Читаючи стрічку інформаційних новин, таке враження, що ми живемо в суцільному інформаційному шумі. І дуже важко розрізнити в цьому шумі, де якась факти істини, а де факти, які за собою, ну і порожні факти, які за собою нічого не тягнуть. От на тижні, що минає, ключовим такою датою було 8 серпня, коли спливав грізний ультиматум Трампа, який він висунув Путіну. Мовляв, Владимир, ти припиняй обстрілювати Україну. Ну, Владимир послухав цей ультиматум, скрутив трубочку і скурив його, чи засунув кудись інше, я не знаю, але по факту нічого не сталося. Трамп, ну, отак втерся і сказав, що Владимир, треба зустрітися, поговорити. І нібито призначили таке місце для переговорів Аляску, але не про те, щоб Аляску повернути Росії, яка її продала Америці 100 років тому. Набагато все складніше. Це відбувається танці на українській карті. Треба одразу, ну, я вже втомився повторювати, що ніякого перемир'я влітку не буде. Ну, я ж не бачу жодних причин для такого, чому Путіну йти на якесь перемир'я. На фронті в нього все дуже прекрасно. 22 місяці наступу росіян, вони завоювали ще 1% української території. В липні вони окупували 564 квадратних кілометри української території. Це найбільший показник за цей рік. Правда, вони не дотягують до листопада минулого року, коли окупували понад 700 квадратних кілометрів української території. З іншого боку, якщо дивитися на російську оборонку, так вони кліпають зброї такою швидкістю, з такою інтенсивністю, що наші партнери навіть з нашими якимось там певними розробками взагалі не можуть наздогнати. Гарний приклад, і вже про це говорили останні 2 місяці, про те, що на фронті відчувається великий брак FPV-дронів. Це те, чому ми перемагали і були по кількості перевершували у минулому році. Про кількість шахедів, які запускаються по території України, не потрібно нікому говорити. Багато хто міг чути їх і вдень, і вночі, і навіть на власні очі бачити, як вони прилітають у сусідній двір. Тому, скажімо так, на фронті у Путіна все дуже добре. Якщо так логічно думати, що то після такого ігнорування ультиматуму Трампа, Трамп мав би, напевно, запустити такі два найбільш важливі рычаги впливу на Росію – це запровадження санкцій та розблокування постачання озброєнь Україні. Але, як відомо, ні першого, ні другого не сталося. Більше того, в американській пресі почали з'являтися повідомлення з посилання на американських політиків про те, що, як можливо, все ж таки треба задуматись над тим, аби якимось чином повернути те озброєння, яке вони надали Україні. Ну, це насправді дуже Поганий сигнал. Не треба думати про те, що в Кремлі сидять придурки-дебіли. І ФСБ навчилося за 50 років малювати психологічно-емоційні портрети з такими деталями, ну, умовно кажучи, вони можуть докопатися до самої підсвідомості. І, очевидно, такий морально-психологічний портрет в Путіна є на Трампа. Тому вони прекрасно прорахували, що те, що Путін проігнорує ультиматум Трампа, для Росії нічого не означатиме. От. Більше того, вони прекрасно ФСБ проаналізували, що насправді для Сполучених Штатів Америки Україна не так-то важлива. Трампу не важливо, яким чином ми, скажімо так, з Росією досягнемо перемир'я. Чи за рахунок обміну території, ну, буде Херсонська область, чи Донбас весь під контролем росіян чи українців, для Трампа не важливо. От. Тому ФСБшники прекрасно сформували емоційно-психологічну потреб Трампа, з якого впливає, що для нього важливо сам процес заключення мирної угоди. І це бажано, і це всі відомо, що Трамп дуже хоче отримати Нобелівку якраз як миротворець. І оце, знаєте, от підписання угоди, мирної угоди Азербайджану і Вірменії саме в Штатах, у цьому підтвердження. Ну, так розумієте, от він навішає ордена, медалі, я переможець, я переможець. І таким чином не вистачає лише в цьому переліку медалі, яка би називалася «За мир в Україні». А на якою ціною, це, ну, чесно, для них зовсім неможливо. І зверніть увагу, от коли і Віткофф поїхав до Путіна на переговори, він же ж поїхав не з планом, мирним планом Трампа, а він поїхав послухати, а що скаже Путін. Ну, між цими переговорами щавкав чебурек, отримав орден Леніна, і він повіз його у Вашингтон. Саме цей орден Леніна передав Путін, передав, аби Віткофф вручив за загиблого сина заступника директора ЦРУ. Уявляється, ну, це була інформація про те, що син заступника директора ЦРУ воював, був окупантом, ну і загинув як окупант. І коли почала преса аналізовувати про те, що насправді передбачає оці, про що йшлося мова на цих переговорах, то, в принципі, з ймовірністю 100%, навіть 200, можна сказати, що так чи інакше Путін піднімав тему української території, що він хоче отримати без бою те, що не міг завоювати в боях, тобто Донбас. Попри те, що можна говорити там, правда це чи ні, але тут в даній ситуації Путін послідовний і вже як мінімум 2 роки говорить про те, що я готовий нібито на якісь переговори, але за умови про те, що Україна без бою здає Донбас. Ну, він це говорить вже не перший раз і не перший рік. Тому Спрогнозувати про те, що він це вклав в вуха Віткоффа, також, ну, не так то складно. Тому, звичайно, європейські лідери, коли послухали оці всякі размишлізми щодо обміну території, звичайно, вони сказали: стопе, ну, якщо цей дракону згодувати українські території, то він цим ситий не буде. Він його проковтне, а потім ще захоче всю Україну, а потім несподівано, досить швидко може так статися, що росіяни будуть стояти з відкритим таким ротом, оцей дракон, рашистський дракон, може стояти з відкритим ротом на кордоні України і Європейського Союзу. І хто буде наступний, там, в принципі, неважко здогадатися. Тому вони виступили проти. Українська влада, звичайно, теж буде проти того, щоб поступатися якимись територіями, тому що, ну, якщо на це піде, то на наступний день, умовно, на наступний день вулиця їх винесе з Банкової, це 100%. І той картковий протест виявиться таким дитячою забавкою на фоні того, що може бути, якщо раптом українська влада піде на здачу територій. Тому оці всі движухи, так звані движухи навколо миру і можливого навіть не закінчення війни, бо війна буде дуже довго, а на певному перемир'ї, це все ілюзія. Ну, Путін не готовий закінчувати війну в силу багатьох обставин. Він вже втягнувся, і це для нього буде програш. Навіть тимчасове перемир'я буде програш. Тим більше, знову ж таки, не потрібно забувати про те, що Путін неодноразово говорив про те, що не лише Путін, вся російська пропаганда про те, що України не існує, і це взагалі продукт, видуманий Леніним. От не дарма, отак символічно Віткофф поїхав з Москви до Трампа з орденом Леніна. Тобто символізм в цьому напрошується. З одного боку, вони говорять, росіяни говорять про те, ну, чи хтось там інтерпретує слова Путіна, що він нібито готовий до переговорів, а з іншого боку, вони дають орден Леніна, посилаючи сигнал про те, що України не існує, і створив Владимир Ульянов. Звичайно, маразм, але тим не менше на цей маразм вірить російська пропаганда. Тому розмови, що Путін отримає контроль над Донбасом і раптом настане мир, це вже навіть не просто ілюзія, а це утопія. Тому, ще раз повторюсь, миру в найближчий час, навіть перемир'я, навряд чи буде. І всі ці движухи спрямовані Путіна, аби з Путіном організовані для того, аби забалакати Трампа, затягнути якісь мирні переговори. І максимум, мінімум вони хочуть, аби все ж таки Росія не поновлювала, точніше Україна, Сполучені Штати не поновлювали постачання озброєнь Україні, як максимум не вводили санкції. А очевидно, от навіть якщо ця зустріч відбудеться на Алясці чи будь-де, неважливо де, але те, що знову-таки просувають росіяни, що ми ж то готові до перемир'я, але ви покажіть якийсь крок, зробіть крок. А цим кроком, наприклад, може бути скасування деяких санкцій.
А це конче необхідно для того, аби російська економіка знову ж таки почала закуповувати комплектуючі, далі клепала ракети, аби далі вбивати українців. От і вся схема. З Путіним не можна говорити про якісь перемовини. З ним можна говорити лише про зупинку війни шляхом російської капітуляції. Я вважаю, ну, дійсно це виглядає як фантастика, але станом на сьогодні це єдиний спосіб, аби якимось чином приборкати агресора.